Удари по Дніпрогесу забруднили воду нафтопродуктами, а саме мастилом. Запорізькі екологи підрахували майже 400 тисяч квадратних метрів поверхні Дніпра на території Запорізького регіону було вкрито токсичними речовинами. За словами науковців, це не лише забруднення води, а й загроза для флори та фауни водойм. Чи безпечна зараз питна вода і чим будуть поливати поля? Олена Каптюх питала в експертів.
Через удари по Дніпрогесу більше півтони нафтопродуктів забруднили Дніпро, кажуть екологи.
І запах.
У воду потрапило мастило з машинних залів.
Була обстежена площа річки Дніпро нижче за течією і виявлені плями приблизно 375 тисяч метрів квадратних, які було вкрито плівкою нафтопродуктів.
Вміст токсичних речовин майже у 8 разів перевищив допустимі норми, підрахували екологи.
Вплив різноманітний, іде він і на забруднення атмосфери, на забруднення ґрунтів, ну і, звісно, забруднення вод.
Життя тварин, рослин та мікроорганізмів Дніпра опинилося під загрозою. На місця найбільших забруднень відправилися екологи. Треба було терміново знищити мастило у воді. Для цього розпилили біологічний сорбент, який розчинив нафтопродукти. Саме так, кажуть екологи, і вдалося очистити Дніпро після мастила. Тепер, кажуть, вода у межах норми.
Розчиняє вуглеводні на воду та гази. І так сталася ліквідація цієї аварії.
Течія та сама природа, пояснюють науковці, допомагають очищати воду в Дніпрі.
Що проточність збільшилася, вода більш швидко потрапляє вниз до Чорного моря, ну вони туди вниз пішли з Запорізької до Херсонської області і далі в Чорне море. Ну, за рахунок самоочищення нафтоокислюючих мікроорганізмів, які є і в донних відкладах, і в самій воді, вони потроху будуть розкладатися.
Але причин для турбування є. Якість води значно погіршилася. А це стосується і питної води, і води для поливів полів, говорить професор Рильський.
Якість води в руслі Дніпра і туди до самого кінця, до дельти, воно погіршилось значно. Як за фізико-хімічними показниками, так і за біологічними, мікробіологічними.
Стало гірше, але у межах норми, запевняє керівництво Запорізького водоканалу.
За якістю питної води слідкують щоденно, тож дніпровська вода безпечна для людей.
Різке погіршення якості води в річці Дніпро в районі водозаборів КП «Водоканал», зокрема за таким показником, як забарвленість. Такий показник, як забарвленість, характеризує воду лише візуально і не свідчить про її небезпечність для вживання людиною. Фахівці водоканалу гарантують, що вода у Запоріжжі залишається безпечною та не потребує додаткової очистки.
Запорізькі науковці ж вважають, що ситуація покращиться, коли потепліше. Тоді мікроорганізми в воді почнуть самостійно очищати воду.
Буде все залежати від температури, бо бактеріальна біота, вона краще працює, якщо температура води вище 16 градусів. Зараз ми такої температури не маємо. І в цьому році висока повінь і багато води, вона приходить з півночі, то вона прохолодненька.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.